Шановне панство, дорога родино, хочете перетворити звичайну фігурку австро-угорського солдата на справжнього українського січового стрільця? У цьому відео я покажу вам, як модифікувати головний убір, зробити реалістичне фарбування і відтворити дух героїв визвольних змагань. Секрети, техніки і натхнення – все за кілька хвилин. Поїхали! Перший крок – очистити деталі від залишків пластику. Але знаючи вас, дорогі глядачі, упевнений, що цей етап ви і без мене виконаєте на відмінно. Давайте краще зосередимося на чомусь більш цікавому – позиціонуванні рук. Оскільки в руках буде гвинтівка, потрібно, щоб деталі були з'єднані максимально міцно та точно. Я просвердлив заглиблення та встановив латунну трубку. Вона стала не лише віссю для рук, а й посилила їхнє кріплення. Після корекції довжини трубки напилком вдалося досягти щільного прилягання деталей. Не з першого разу, але мені вдалося вкласти рушницю в руки і зафіксувати їх. До речі, якщо вам здається, що ви робите щось непотрібне чи малозначуще, то в такі моменти можете згадувати, як я відновлював шов на взутті, яке потім буде вкрите багнюкою. Ну, принаймні я можу спати спокійно, знаючи, що все зроблено якісно. Щоб перетворити австрійську піхоту на січових стрільців, змінимо головний убір. Австро-угорське кепі, яку має модель, не підходить для створення образу січового стрільця. Для цього нам потрібна мазепинка, характерний головний убір з загостреним верхом. Ця форма відрізняла стрільців від інших військових і підкреслювала їхню національну ідентичність. Для створення фігурок бійців УСС я використав фігурки австро-угорської піхоти, оскільки озброєння та спорядження легіону УСС було переважно австрійське. Перш ніж почати модифікацію, я прибрав зайві деталі – гудзики та шви. Я робив це надфілем, бо хвилювався, що звичайною наждачкою я можу зняти зайве і зіпсувати форму. Для перетворення кепі на мазепинку можна використовувати двокомпонентну шпаклівку. Я навіть спробував це зробити, але, як бачите, мої скульпторські навички залишають бажати кращого, і це нікуди не годиться. Тому за допомогою модельного скотчу я зробив шаблон та вирізав заготовку з тонкого пластику. Приклеювати вирішив на модельний клей. Почав з центру, поступово огортаючи кепі. Якщо вирішите повторити цей процес, то будьте обережні, адже клей може настільки розм'якшити пластик, що він зламається, як тут, наприклад. Кашкети вояків прикрашалися різноманітною патріотичною символікою, наприклад, відзнакою кокардою або ж розеткою, з синьої і жовтої тканини. Для повноти образу треба теж це відтворити. Для цього я пробійником вирізав коло з того ж тонкого пластику. Для кріплення до мазепинки я просвердлив отвори, а в якості стрижня будуть ентомологічні шпильки. Вони ж будуть слугувати центральною частиною розетки. Тепер все, що нам залишилось, приклеїти інші частини моделі і можна приступати до фарбування.
Для полегшення фарбування я не приклеював голови та кашкети. Фарбувати обличчя буде набагато легше, якщо у вас є доступ до нього з усіх боків, але про це трохи згодом. Кожне фарбування починається з ґрунтівки. Вона, по-перше, покаже вам, де ви погано зачистили деталі та інші дефекти, а по-друге, забезпечить гарну адгезію фарби. Після висихання я зробив прешейд – базове затемнення для покращення ефекту світлотіні. Ось вам, до речі, невеликий лайфхак. Якщо ви на цьому етапі зробите фото своїх фігурок, то у вас буде гарна шпаргалка по розподілу тіней. Ну а щоб не пропустити інші корисні поради та і взагалі бути в курсі цікавих проєктів, підпишіться на канал та тисніть на дзвіночок. Так ви отримаєте сповіщення, щойно з'явиться нове відео. Я хотів надурити життя і зробити прешейд, щоб потім просто дуже розбавленою фарбою додати колір, як це зробив з Остіном. Але життя вчергове показало, що його не надуриш, і результат вийшов не дуже. Ну або ж мені просто треба піднабратися досвіду для таких фокусів. До того ж, я взяв не дуже відповідний колір, через що форма вийшла занадто синьою. Довелося йти по класичному маршруту. А тому час діставати вологу палітру. Класичний маршрут полягає в нанесенні базового шару з подальшим нанесенням тіней та висвітлень. Ну і поки я наношу фарби, давайте я одразу уточню кілька моментів, щоб кожен раз не повторювати одне й те саме. При фарбуванні фігурок важливо використовувати напівпрозору фарбу, щоб поступово нарощувати колір. Для цього може знадобитися кілька шарів, але краще зробити 2-3 тонких шара напівпрозорої фарби, ніж один шар густої, який сховає під собою дрібні деталі. Також використання розбавленої напівпрозорої фарби зменшить ризик появи видимих слідів від пензля. Сам пензель має рухатись в бік найбільшого накопичення пігменту. Наприклад, для хайлайтів працюємо пензлем знизу до гори. Ну і це моя перша спроба фарбування фігурок по науці, так би мовити, тому фінальний результат може трохи не співпадати з очікуваннями. Після перегляду відео напишіть в коментарях свою оцінку, наскільки гарно або ні в мене вийшло. І так, я вже фарбував фігурки до того для діорами з казаком від ICM, але там підхід був значно простішим. Отже, я наніс базовий шар сіро-синьої фарби, намагаючись рівномірно покрити всю форму. Після цього почав поступово висвітлювати ділянки, на які в теорії має потрапляти найбільше світла. Для висвітлення поступово додавав айворі, який має теплий відтінок, адже білий колір робить фарби занадто блідими. В мене ще замало досвіду, щоб правильно розбавляти фарбу, але я старався як міг, чесно. Коли працюєте з розбавленою напівпрозорою фарбою, то результат після кожного шару може здаватися незначним, тому варто давати шарам гарно висохнути, щоб краще бачити зміни.
Можна було б полегшити собі життя і використати техніку сухого пензля, але я вже не хотів експериментувати, і сухий пензель не дав би ефекту поступової зміни кольору, а просто виділив би краї. Ну, принаймні в моїх руках. Тепер настав час додати трохи тіней. Очевидно, це повна протилежність хайлайтам, і тому їх потрібно застосовувати в протилежних місцях, куди світло не потрапляє. Для цього я до основного кольору додав темні чорніла від AK Interactive, що теж очевидно. Хоч тіні протилежність висвітленням, але метод роботи залишається незмінним. Поступово нарощувати колір напівпрозорими шарами. Після того, як з формою закінчено, треба приділити увагу деталям. Найбільшої уваги потребують шкіряні елементи екіпірування. Для фарбування я взяв три кольори: шкіряний коричневий, глибокий коричневий і помаранчево-коричневий. Шкіряний коричневий я наніс поза кадром, адже там нічого складного та цікавого. Для пом'якшення переходів я підготував напівтони, змішавши в рівних пропорціях два суміжні кольори. На відміну від фарбування форми, я вирішив рухатись від найтемнішого кольору до найсвітлішого. Шкіряний коричневий буде слугувати нам найглибшими тінями. Якщо звернете увагу, то в реальному світі тіні не бувають чисто чорного кольору, з кількох причин, пов'язаних з фізикою світла та сприйняттям кольору, які я не буду перераховувати, щоб не збільшувати хронометраж. Всі наступні кольори я наносив на все меншу площину для пом'якшення градієнтів. Головне не пірнути в процес головою і випадково не зафарбувати попередній шар. Глибокий коричневий буде першим кроком у зістарюванні шкіри. Він буде імітувати потертості, тому наносити його треба на ділянки, які найбільше потерпають від фізичного впливу. Помаранчево-коричневим ми виділимо найбільш потерті ділянки. Це, як правило, грані, кути і оце ось все. Рюкзак фарбувався майже так само, за єдиним виключенням, що найбільше висвітлення я робив переважно у верхній його частині. Для того, щоб якось розбавити монотонність шкіряних елементів, я вирішив виділити взуття за допомогою коричнево-чорних чорнил від AK Interactive. Це додасть цікавих візуальних деталей нашим січовим стрільцям. Але давайте вже перестанемо не помічати слона в кімнаті і приступимо до того, на що ви всі так чекаєте. Прийшов час пофарбувати обличчя. Для цього я підготував 4 кольори. 3 основних, якими буду фарбувати, і один коричневий, щоб зробити Beige Red трохи темнішим. Ну і полутони, як я робив щойно при фарбуванні шкіри. Почав з найтемнішого в два шари для рівномірного покриття. Потім почав поступово висвітлювати, рухаючись в бік найсвітлішого. При фарбуванні обличчя полупрозора фарба особливо важлива для отримання плавних переходів. Головний секрет фарбування – наносити світліші відтінки на меншу площу, ніж попередній шар. Також мені вже порекомендували наносити якусь темно-червону змивку для кращого виділення деталей обличчя. Обов'язково спробую наступного разу. Якщо у вас теж є якісь цікаві поради щодо фарбування фігурок, напишіть їх в коментарях. Я читаю і відповідаю на всі коментарі.
Десь на середині процесу я вирішив ризикнути і пофарбувати очі. Одразу їх фарбувати не став, адже, знаючи себе, була висока вирогідність, що я якось з ними профакаплюсь. Тому для мене це був такий собі компромісний безпечний варіант, і таким чином в мене залишався простір для маневру, щоб виправити помилки у разі чого. Але загалом очі переважно фарбують одразу або після базового шару. Не використовуйте для очей чистий білий колір, адже це виглядає неприродньо. Краще взяти off-white, світло-сірий чи ivory. Ну і звісно, вам знадобиться якісний пензель з тонким кінчиком. Фарбування зрачків – це ще те випробування для твердості рук, тому з бодуна краще цим не займатись. Для коректного положення зрачків я побудував уявну лінію від кутів рта до середини ока. Як бачите, я постійно кручу верчу обличчя для кращого доступу до дрібних деталей. Саме тому я казав, що краще не поспішати з приклеюванням голів. В мене вийшло на міцну трієчку, але для першої спроби вважаю це прийнятним результатом. Навіть після того, як ми закінчили з усіма цими світлотіньовими плясками, обличчям все одно не вистачає трохи деталей. Адже більше візуальних деталей, більш цікаву модель ми отримуємо на виході. А що це означає? А це означає, що настав час глейзінгу. Для цього я підготував синю і червоні фарби, які розбавив до стану підфарбованої води, якщо можна так виразитись. Блакитний чудово підходить для імітації росту волосся на обличчі, а також надає тіням більш холодний і глибокий вигляд. Для імітації волосся я працював пензлем зверху вниз, адже концентрація пігменту нам потрібна саме в нижній частині обличчя. З тінями навпаки, знизу до гори, щоб пігмент скопичувався під підборіддям. Червоний колір, в свою чергу, надає обличчю більш теплі відтінки, тому він чудово підходить для щік, вух, губ, навколо носа та очей. Як ви вже зрозуміли, фарбування обличчя потребує терпіння. Не намагайтеся зробити все відразу. Дайте фарбі висохнути між шарами і уважно подивіться на поточний результат. Поки все сохне, треба пофарбувати рушницю і нарешті зібрати все докупи. Для фарбування деревини я знайшов для себе простий рецепт. В якості базового шару я використовую відповідний маркер Real Color від AK Interactive, після чого наношу тонким пензлем текстуру деревини темнішим кольором. Після цього просто покриваю все кількома шарами чорнила Wood Brown, знову ж таки від AK Interactive. <laughs> Звучить як рекламна інтеграція, але ні, мені дійсно подобаються їхні продукти. Ну і після повного висихання пройтися матовим лаком. Також маркери Real Color чудово підходять для фарбування таких деталей, як багнети та іншого дріб'язку.
Все, що залишилось, додати бруд на взуття. Для везерінгу я буду використовувати ті ж продукти, що й для Остіна. Зрештою, ці фігурки будуть поруч з панцирником, а тому бруд на них має бути однаковий. Ось ми і завершили створення унікальних фігурок українських січових стрільців, модифікованих із базових моделей австро-угорської піхоти. Ця робота не просто про фарбування чи моделювання. Вона про відтворення історії, збереження пам'яті та пошану до тих, хто став на захист нашої свободи понад століття тому. Січові стрільці боролися за ідею незалежної України, за можливість для свого народу жити вільно. Їхній дух передався через покоління і тепер живе в сучасних українських воїнах, які відстоюють нашу державу у війні з російським агресором. Кожна така фігурка – це більше, ніж просто модель. Це маленький символ нашої національної гордості, нашої історії та боротьби. Сподіваюсь, що це відео надихнуло вас створювати свої шедеври та додавати у них часточку своєї душі. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на канал, залишайте свої лайки та коментарі. Це не просто жест підтримки, це допомога в поширенні відео. Алгоритми YouTube просувають ролики з більшою активністю. А це означає, що більше людей побачать нашу історію та дізнаються про цей неймовірний проект. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей у наступних відео.